перше жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці і День захисників та захисниць України. Два свята пов'язані давньою традицією, які засвідчують непорушний зв'язок поколінь українських воїнів. Шанування Богородиці як заступниці та покровительки воїнів походить ще з часів середньовічної Київської держави та Візантії. З особливою повагою до Покрови ставилися українські козаки. Покровська церква завжди була головним храмом на Січі, і саме на Покрову козаки обирали собі нових гетьманів та старшин. Так у народній традиції шанування Богородиці переплелося з пошаною козаків, борців за українську свободу. Історичний і духовний зв'язок поколінь проявився у буремному двадцятому столітті. Борці за українську державу продовжували козацькі військові традиції. Покрова стала символічним днем створення Української повстанської армії. Через шанування Покрови Богородиці борці за незалежність утверджували спадкоємність своєї справи із попередніми поколіннями українських патріотів. Сьогодні нове покоління українських воїнів своєю хоробрістю та силою духу доводить, що ми нація вільних та сильних людей, здатна захищати свою свободу. Слідуючи глибокій традиції, саме на День Покрови Богородиці з дві тисячі чотирнадцятого року встановлене державне свято захисників та захисниць України. У спротиві російській агресії українськими захисниками і захисницями є мільйони людей – воїни, добровольці, ветерани, волонтери, медики. Усі, хто нині забезпечує захист своєї землі. Хто поставив на паузу мирне життя, відчуваючи особисту відповідальність за майбутнє України. Усі, хто своєю відвагою та мужністю, ніби божественним покровом захищають мирне життя своєї держави. Пам'ятаємо чин усіх поколінь борців за волю України. Віддаємо шану всім полеглим. Дякуємо українським захисникам та захисницям.